Всім привіт! Це клуб настільних ігор «Фішка». Мене звати Артем, і у нас сьогодні анбоксинг Warhammer Quest Прокляте місто Cursed City. В принципі, всі вже чекають, коли вона з'явиться, ця коробка у нас на поличках. Анонсований пререліз, і от скоро-скоро ми маємо її отримати вже вдруге. І вона буде, ця коробка виходити не сама, буде виходити з доповненням Нічні війни. Єдиний нюанс, який в цьому доповненні, скажімо так, піддає масло в вогонь, це те, що це доповнення буде виходити без мініатюр, буде виходити окремо просто літературка і всяка макулатурка. Тому починаємо анбоксинг, зараз ми відкриємо, подивимося, що там всередині. У нас супер ніж, тільки акур. Нічого собі. Ось такий вигляд ззаду має. У нас тут є книга правил, є книга квесту. Там, до речі, текстовий квест буде. Ну, по типу, якщо щось зробив, зробіть там, перегорніть на сторінку 142 чи на сторінку 56. Якщо щось зробив інакше, перейди до номера 52. Далі у нас War Scroll буклет. Це War Scroll для мініатюр, які знаходяться ось тут. Ними можна буде грати у AOS. Далі у нас 22 тайла. І потім у нас ідуть 8 героїв, антигерої, ціла зграя, і 10 зомбі, 10 скелетів, миші, і пацюки, і кажани. В принципі, все. Давай попробуємо відкрити. До речі, по бокам гляньте, тут є. Це скелети, це поганці і ще поганці. І так, що у нас там всередині? У-у-у. Відразу у нас всередині будуть литники. І це у нас литники героїв. Ну, ми до них підійдемо пізніше. А це у нас литники поганців. Раз, два, три. І це Рудакар. Радакар. Радакар, правильно. Окремо.
Далі у нас захисна плівка. Ні, ось так. З титрів капа кров. Да? Так. Підставочки на всіх. Підставка для Радакара. Дайсики. Далі у нас картки героїв, картки антигероїв і всякі, не знаю, як це назвати, книги правил. Прочитати спершу. Ну, будемо читати її спочатку. І тайли. А, у нас тут є ще зіп-пакети. Це, мабуть, для бутербродів. Хто вдруг забувся, то ось є. Ну, Warhammer не тільки виготовляє настолки, а ще й піклується про наше здоров'я. Тому зіп-пакети для будь-які у школу. В принципі, це вже нам не цікаво, це ми можемо відкласти. А почнемо давайте ми з литників. Почнемо з литників і спочатку ми подивимося литники героїв. Мені дуже цікаво. Тут у нас огр є. Це... Ага. Дивися, огр і гном. Я не знаю, якщо чесно, як їх всіх звати, так, але, в принципі, на одному литнику, ну, огр буде великий, так. Так, а ці всі інші. Коротше кажучи, один литник на двох і один литник на всіх шістьох. Єдине, що я вам пораджу, хлопці, те, що я бачу і декілька дівчат, які я знаю, що є в Warhammer у нас в чаті, то єдине, що я вам пораджу, разом з коробкою купляйте кусачки. Або ще, ну, не ріжте скальпелем, тому що дивіться, які тоненькі деталі, ви їх просто собі їх зріжете або відламаєте, або, ну, пошкодите це точно. Тому кусачки будь-які, але з цим набором вам однозначно потрібно буде. Дуже круто деталізовано. Ось такі. Ну що, приступаємо тоді до литника з антигероями. Рудакар, для нього виділили окремий литник, бо, ну, це ж у нас самий супергерой. І, в принципі, ну, а як же ж без цього? Щоб... Дуже круто зроблено, промальована шкура, не шкура, а хутро вовка, якого він собі на плечі накинув. Ось мордочка у нього така. І шабля.
Дуже гарно. Так, далі у нас литник. Ні, це я потім. Це теж потім. Далі у нас посіпаки цього Родакара. Rodakar's Court англійською. Ну, це щось таке, як свита або лакей його, то можна так сказати. Ось вампір, якого вкусив кажан, чи як, не знаю, по історії, не пам'ятаю, але доволі велика мініатюра буде виходити. І те, що я казав, бачите, дуже тоненький. Це скелет гвардієць. До речі, гляньте, якщо навіть частина, яка буде захована під броньою, все одно там є скелет, хребет і всі атрибути скелетських воїнів, грубо кажучи. Косарки. Вампіри дуже мені подобаються, ті, що на стовпах зображені. Дуже так аутентично для вампірів. Ну і, да, до речі, дуже тонкі шаблі, мечі, тому будьте обережні з цим. Круто. Так, давайте наступний литник. А, до речі, тут є і токени. Це у нас тут кажани, є пацюки і скелети. Зомбі, скелети. Дуже прикольно промальовані крила у пацюка, бачите, ніби він продірявлений. Коротше кажучи, мертвий кажан, який ще досі живе, і, в принципі, ось ще трохи в нього все полущиться, повідпадає, але все-таки дуже класно зроблено. І тут кажани, скелети. А ну зараз. А цей литник, здається, у нас такий самий. Да, такий самий литник, вони два однакових, дуже великі. Так. Ну що ж, давайте тоді приступимо далі. Візьмемо, у нас є тут пакетик з дайсами. Ну, нічого особливого. Єдине, що ось ці дайси ось такого формату. Є, я так зрозумів, що це для критичного урону попадання, це для звичайного попадання. Такий самий. Це 12-гранний кубик. І це так само 12-гранний. 8-гранний. Ну і звичайні дайси ГВшні. Білі, чорні. Не знаю, це скоріше всього, що 12-міліметрові. Ну, не більше, ніж 1,5 см. Ну, а по якості, я вам скажу, середньо. Могли би трошки постаратися, або як вже роблять оновлення, то могли би дайс зробити краще. Є деякі нюанси щодо пофарбування, і десь повідлущувалася фарба, то трохи так воно, ну, не дуже мені подобається. Але нічого страшного, це не є якимось таким критичним моментом, тому, в принципі.
Щодо баз, то бази є підставки для всіх героїв, для всіх антигероїв. І навіть, здається, як з Індомінуса, тут є підставки, не підставки, а форми для того, щоб правильно поставити мініатюрку. Мов, вдруг когось не виходить це зробити так, як слід, тому вони підказують, що тицяти сюди. Ну що ж, давайте будемо соватись далі. І я би відкрив ось цю велику, велику пачку тайлів. Тайли дуже класно промальовані. Так, прямо і по якості мені подобається, і по тому, як вони все це зобразили. Прямо занурюєшся у світ Warhammer Cursed City. Ось так от. Вони двосторонні, тож, в принципі, можна буде вибирати будь-яку сторону, і що приносить різноманіття в гру. Це теж так. Так. Обережно. Ось десь хтось наляпав кров'ю. І тут кров. Ну, в принципі, все в стилістиці. Кров, кров, кров і садки всякі. Домовини. Вулиці міста. Ми будемо бігати в цій грі і по вулицям міста, я так зрозумів, і по хатам. Прикольно, коротше кажучи. І, звісно, куча, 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 велика куча токенів. Токени, жетони поранень, жетони це героїв, я так зрозумів. Антигероїв. Колесо дня і ночі. Бачите, з цього боку ніби одне поранення, з цього три. Скоріше всього, що це поранення, яке або можна лікувати, або вже не лікується поранення, яке ти вже зможеш полікувати десь в зоні відпочинку. Давайте. Так, а що давайте тоді книгу правил відкриємо, подивимося, що там є, і все інше.
Бачите, навіть якщо була захисна плівка, все одно де-не-де можуть бути пошкоджені або книжечки, або інші деталі. Ну, в принципі, тут вступ. Розказується, що є, що в наявності, що треба робити з цим. Моделі героїв і моделі поганців. От оці вампіри — це просто, просто бомба. Я дуже їх полюбляю. Вони промальовані класно і зроблені прямо під вампірів. Косархи, нічна варта. Зомбі 10. До речі, зомбі, зверніть увагу, я так зрозумів, що можна їх зробити повністю різноманітними. Вийде так, що жодна фігурка не буде повторюватися. І те саме з скелетами. Токени. Object Models. Так, це у нас бойовка. Підготовка до гри. Що у нас ще далі? Ось приклади розстановки гри і тайлів, як розкладати. І початок гри, і самі ходи. Ну так. Закінчення подорожі, а і типи, різні типи подорожі будуть. Ось. Ось так от. Ну що, давай Ульфенкарн in Peril. Questbook. Це та книга там, де будуть даватися різні завдання. Я так зрозумів, що це спочатку лор буде, дуже прикольна карта намальована. І виходить, що цей Ульфенкар знаходиться на острові якомусь і дуже-дуже таємничому. Я так зрозумів, що наші герої слугують як донори крові, які приїхали до ватажка вампірів і будуть там розважатися. Володари проклятого місця, Радакар Вовк. Це про поганців у нас. Така як ніби гравюра, чи це карта міста.
Я так зрозумів, що до кожної точки міста, от там, де намальовані герби, відноситься свій антигерой. Я так зрозумів, що ми під час нашої подорожі будемо підходити по місту, підходити до самого головного дядьки і будемо з ним битися. А тут пішли позитивні герої. Гном, Гларіо Вен Альтен третій. А ось самі подорожі починаються. І я так зрозумів, що вони різного типу. І це ми виставляємо мапи таким чином. Не мапи, а тайли виставляємо таким чином, і тоді вже гра починається в такому форматі. Scavenge Journeys, це, я так зрозумів, це подорожі у пошуках якихось або ресурсів, або якоїсь зброї, або ще чогось такого. Deliverance Journey — це, мабуть, щось принеси, подай. І Decapitation Journeys — це, я так зрозумів, коли вже треба буде бити самих головних поганців, то ми якраз і робимо це. І ось тут різні типи завдань. Ну, всі перечитувати не будемо. Я думаю, що ви як собі придбаєте копію таку то цієї гри, то ви зможете цим зайнятися в себе вдома. Навіть кожного вампіра є своє ім'я. Так. <laughs> Я знаю. <laughs> Я чув про цю штуку. Коротше кажучи, у нас тут є лист до переможця гри. От, і тут написано не відкривати до того часу, поки ти не відрубаєш голову останньому поганцю. І, в принципі, я її не буду відкривати, тому що, ну, чесно кажучи, не хочу втрачати цей, як це сказати, азарт. Тому ми цей лист залишимо аж на фінал гри. Отак. У нас є Warscroll. Листи персонажів для АОС. Цими персонажами можна вже грати і в АОС. Відразу вони додали їх сюди. І, в принципі, До речі, глянь. Гларіо Вен Альтен, і у нас є тут оці вампіри. Лорія Вен Альтен, Янус Вен Альтен і Холірік Вен Альтен. Можливо, це якась сім'я. Хтось іде на пошуки сім'ї, хтось іде на пошуки скарбів, хтось іде на пошуки, не знаю, чогось втраченого глузду. О. Дуже крутий арт. Ну, мені подобається саме оформлення його. А все, Радакар The Вовк. І поганці. І, до речі, в поінтах скільки коштує кожен герой. Ну, в принципі, герої усі по 100 поінтів, окрім Брутога. Це, скоріше всього, Corpse Eater. Не знаю, хто це, але подивимося. Зомбіс і скелети так само по 10 поінтів. І, до речі, гляньте, всі антигерої, вони йдуть в як один загін. І їх не можна розкидувати. Тож це виявляється як ніби як загін спецназу. Їх можна використати лише таким чином. Я не знаю, якщо чесно, в ООС особливо не граю, не скажу. Ви мене виправте, якщо що, але ось всі Радакаро і всі інші його посіпаки, основні, вони викладені як один юніт на 680 поінтів. Так, це у нас що? Це у нас. Зборочка. В принципі, нічого особливого такого. Модельки такі, як зазвичай push to fit, їх не треба склеювати, не вимагають клею, але ну, хто як хоче. Деякі кажуть, що хочуть і вони клеють. No glue required. Ну, клей не потрібен. Тому, а вже самі будете вирішувати, чи вам потрібно склеїти ці моделі, чи ні. І у нас залишилось лише картки героїв і картки покращень героїв цих. Давайте подивимося на них. Оп, оп, оп. Такс. Ага.
Це у нас зброя, тут є її вартість, є опис, що вона робить. Зброя, зброя, зброя. А, броня. Так само кожна броня має свою вартість. Енкаунтери, я не знаю для чого це, треба розібратися. А це дослідження якісь, я так зрозумів, використовуючи ці тали, ти представляєш їх до основної мапи гри. І черепки. Це, мабуть, найгіршому гравцю видається. Малесенькі картоночки такі. Карти досліджень. Тут зазвичай, я так бачу, скарби тільки. А, і ось пастки попались. Криза. Stone. До речі, за ключ, за передзамовлення цієї гри, як вона тільки-тільки вийшла, давали ключ цього міста. Ну, хто зміг замовити, звісно, з сайту. 3Т. Такс. Ось пішли картки героїв. Це щось на кшталт, як у Underworld. Вони стають як inspired, да, inspired, натхненними. Це типовий мисливець на вампірів. Ван Хелсінг. Ельф. А, гномик. Священник. Так, це у нас скелети. Wolfenwatch. Це вдень, я так зрозумів, а це вночі вони стають такими покращеними. Кажани, пацюки. Ну, коротше кажучи, майже в зоопарку ми. Зомбі.
Кровонароджені вампіри, касарки, Варскір, Капітан Халгрім, Чемберлен, Чемберлен, да. Корослав, Радакар. В принципі, все. Здається, так. <laughs> Ну, якщо вам сподобалося, напишіть це в коментарях. Якщо не сподобалось, ну, теж напишіть, добре. І ми, в принципі, плануємо зробити пару сесій гри. Якщо вам цікаво розібратися в цій грі, якщо вам хочеться побачити відео, як грати в цю гру, то, будь ласка, так само напишіть в коментарях. Ми залюбки знімемо відео про одну партію, а можливо, про те, як грати в цю гру. Неможливо, а про те, як грати в цю гру. Всім дякую за те, що переглянули. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал, ну і ставте, звісно, лайки. Дякую дуже вам всім за перегляд. До побачення. Все.